Привіт! Мене звати Дзісь Максим Русланович, я є керівник Центру правової допомоги та Академії Це Пе Де. Це перше відео мого YouTube каналу. І в цілому я буду старатися з вами ділитися практичними принципами, які використовую сам. Комунікація, переговори, лідерські моменти, продажі, маркетинг і так далі. Все буде тут. Буду старатися давати максимально, по суті, практичні речі, а не то, що десь хтось начитався. Довго думав, що вам розповісти. Думав про продажі, думав про маркетинг, думав про якісь лідерські моменти. Але все ж таки базою будь-якого успіху, будь-якого бізнесу, будь-якої справи це є планування. Що таке планування? Це в нас шлях від хаосу до порядку. Все дуже просто. Ми живемо в хаосі, хаос круг нас не є стабільним і не є контрольованим. А без контролю немає результату. Відповідно, зараз я з вами поділюся елементарними п'ятьма принципами свого планування, свого регулювання, можливо, хаосу. Я не є професійний спікер, я не є бізнес-коуч, я просто буду ділитися тим, що вважаю за потрібним з вами. Ви можете зі мною спорити нижче в коментарях, я тільки за, ми разом опрацюємо будь-яку тематику і будемо розвиватися разом. Отже, поїхали. Відпочинок. Відпочинок. Що за планування, що за стратегія, коли відпочинок? Зрозумійте просту історію. Стратегування та креативність є пріоритетом відпочившого мозку. Мозок, який завантажений операційною діяльністю, якимось задачами мілкими, не може зупинитися і створити щось нове. Відповідно, моя велика порада, якщо ти хочеш змінювати своє життя, своє підприємство, щось створювати нове, не біжи. Відпочинь. Відпочинок в першу чергу ментальний. В моєму випадку мені допомагає зал або просто перебування в тишині без телефона, без комп'ютера, тільки я, ручка, зошит і ідеї. В кожного своє, в когось це плавання, в когось це прыжки з парашутом. Знайди своє і дай своєму мозку відпочити по максимуму. Не дозволяй людям входити тобі в голову і побудь в тишині. Тишина розставить все на свої місця, повір мені. От зараз після цього відео постав телефон на двадцять хвилин, на тридцять, побудь сам. І ти помітиш, як в тебе голова почне по-іншому працювати. Я це регулярно використовую, саме тому я відпочинок поставив саме перший. А ось після вже відпочинку приходить до тебе аналіз дій.
Де я є, в якій є точки, в точці, які е, переді мною стоять перепони, що мені потрібно розвинути в собі, як в лідері, як в керівнику, як фаундері. В принципі, коли ти сидиш в тишині, ти можеш аналізувати, і приходять ідеї, і ти розумієш свої, всі свої плюси та мінуси. Ти на нульовому варіанті ніколи не відкриєш там завод, але ти на нульовому варіанті можеш задати якісь друзів своїх, так як, наприклад, в мене було, яким ти можеш бути корисний. І, відповідно, запитати ще в них, чим я можу вам допомогти, які я скіли можу вивчити, щоб бути вам корисним і щоб закривати ваші болі. І так одне за друге зачіпляється. Проаналізуй сам себе. Це дуже важливо. І повір мені, вільна голова плюс аналіз приводить до досить серйозних результатів. По собі знаю. Наступне. Планування. Всі про це говорять, всі про це знають. Маса варіантів планування свого робочого дня, робочого часу. Ми пізніше будемо ділитися в інших відео про це. Але на рахунок планування воно є досить важливим. Як сказала одна людина, я краще потрачу день на планування, ніж рік на виправлення помилок. Я з цим неодноразово стикався, зіштовхувався. І неодноразово моя, можливо, упередженість чи недопланування певних речей приводила до негативних результатів для мене. Будь ласка, плануй. Планувати потрібно з головою. Планувати, планування потрібно розбивати на три чинники. Також суб'єктивізм персонально мій, який я використовую. Планування буває стратегічне, оперативне, тактичне. Стратегічне. Куди і для чого? Яка мета твоєї діяльності? Яка мета твоєї роботи, твоєї ідеї і твоєї думки? Куди ти рухаєшся? Ми не говоримо про мудрі речі п'ять років, десять років. Я, наприклад, не вмію планувати на десять років. Тим більше в цій реальності, ну, це unreal. Але мріяти і стратегічно рухатись до цього ти можеш ставити якісь чекпоінти. Як показує практика, чим вище, вище планку ти поставиш, тим більше шансів в тебе хоч кудись допригнути. Відповідно, стратегія – це мета, кінцеве бачення. Це дуже важливо мати в себе в голові. Звичайно, можливо, воно з часом буде мінятися. Нічого не буває стабільного. Але все ж таки кінцеве бачення на результаті нуль ти повинен собі ставити. Я досі згадую е, свої записи п'ятирічної давності. Я не дійшов туди, куди я хотів.
Але я дійшов до трішки нижчого рівня, але я все ж таки туди дійшов, тому що в мене була стратегія і розуміння, куди я рухаюсь. Наступне, оперативне. Як? Як я повинен досягнути ту ціль, тої цілі, що я придумав, що я собі сам настратегував? Як? Що мені саме необхідно? Як це реалізовувати? Як зробити так, щоб був там через місяць мільйон? Або як зробити так, щоб пересісти на вертоліт? Ну, ти розумієш. Вже приблизний чіткий план дій, як ти це будеш виконувати. Звичайно, також він буде мінятися, але дуже важливо собі його записати. Це працює. Тактичне. Ким, чим, які засоби? Які засоби впливу на реальність? Ти розумієш, куди ти рухаєшся. Ти розумієш, як ти повинен туди рухатись. Ти повинен розуміти, ким або чим туди рухатись. Якщо тобі потрібно точку з точки А в точку Б переїхати, ти рухаєшся автомобілем. Тебе везе або таксист, або ти сам. От так само проаналізуй свій план, не знаю, на життя, на день, на бізнес-історію і так далі. Це дуже важливо. Але оцього не буде без відпочинку та аналізу. Кожен пункт з цих п'яти, він вложений сам в себе. Наступне, ти напланував, ти настратегував і так далі. Пора діяти. Всі прекрасно розуміють, як діяти, куди дзвонити, що робити і так далі. І ти завжди будеш рухатись на ентузіазмі. Саме через це я тут написав тобі дія, чи створена будь-що, тому що ти апріорі будеш це робити. Якщо ти не будеш діяти, то навіть не дивись цей канал, виключай. Важливо тримати ритм. Коли ти вже щось створював, тобі простіше. Ти вже розумієш, як, що за чим йде. Коли ти ноль, от я вважаю себе нульом, але я рухаюсь вперед. Так само ти повинен мати думку в голові. Я ноль, і я рухаюсь вперед. І коли ти ноль, ти не розумієш, як правильно, як в тебе получиться. Але тобі потрібно регулярно в ритмі тримати план в голові і виконувати щоденні дії для покращення свого становища, для покращення свого результату. Що таке ритм? Ну от, наприклад, я сто шістдесят днів тому почав записувати по одному відео в день, по хвилині. Це ритм? Так, це ритм. Чи він привів мене до тої цілі, що я собі запланував? Ще ні, тому що до того, що я хочу, далеко. Але я тримаю ритм. Чи, наприклад, створюю маркетингову стратегію, чи рухаюсь кудись. Я регулярно, щоденно виконую одну ту саму дію або ряд дій для мого кінцевого результату. Це дуже важливо. Подумай на рахунок цього і завжди тримай ритм. Саме простіше відмовитись. Наш мозок так створений, що він не хоче розвиватися, що він не хоче думати і не хоче робити дії, тому що це енергозатратно. Запам'ятай собі це і тримай ритм.
І крайнє п'яте – статистика та аналіз дій. Ти тримаєш ритм, ти робиш певні дії. Ти можеш їх робити тиждень, ти можеш їх робити п'ять днів, можеш їх зробити місяць. Але часто бувають такі моменти, якщо ти, що ти можеш рухатись не туди. І завжди виділяй собі певні паузи, свої певні періоди. Наприклад, у мене це два рази в місяць. І я думаю, я туди рухаюсь чи не туди. Починаю аналізувати всі свої дії. І часто відбувається корекція. Відповідно, статистика також дуже важливий показник. Зрозумій для, для себе, що таке твій успіх в цифрах. І запам'ятай просту історію. Те, що не попадає в статистику, це не контролюється. А якщо це не контролюється, цього нема. Вибудуй для себе свою систему статистику, статистики, вибудуй для себе свою систему досягання цілей і старайся йти по цьому плану. Або хоча б звірятися з ним. І аналізувати свої дії регулярно. І саме на такому базисі ти зможеш рухатись. Звичайно, можна говорити це все про психологію, філософію і так далі. Я не знаю, як правильно. Я говорю, як дію я. В моєму випадку це приводить до певних результатів. Якщо у тебе є думки на рахунок того, що я описав, або ти хочеш щось додати чи поділитися своїм досвідом, welcome в коментарі, я максимально відкритий. Все, до наступного відео. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.